Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас двадцять перший закон влади. Удавайте простака, аби простака підловити. Здавайтеся небагатим на розум. Люди не люблять відчувати себе дурнішим за іншого. Тому давайте вашим жертвам можливість вважати себе не просто розумними, а навіть розумнішими за вас. Це створить у них ілюзію переваги, і вони навіть не додумаються, що ви можете діяти з прихованими намірами. Уявіть собі шахову дошку. Що зробить досвідчений гравець, коли зустріне недосвідченого суперника? Він може прикинутись незграбним, програвши кілька фігур, щоб створити ілюзію слабкості. Це змусить суперника почуватися впевнено і необачно. Цей принцип працює і в реальному житті. Люди люблять відчувати свою перевагу. Якщо ви здаєтесь простаком, недосвідченим, слабким або навіть трохи наївним, це розслабляє вашого опонента. Вони починають недооцінювати вас, виявляють свої справжні наміри, розкривають секрети або роблять стратегічні помилки. Приклад із життя. Генрі Кісінджер, відомий дипломат, часто поводиться так, ніби не розуміє тонкощів складних ситуацій. Його суперники намагаються пояснити очевидне, розкриваючи всі свої карти. Це давало Кісінджеру вирішальну перевагу, адже він вже знав, як діяти. Ще один приклад – бізнес. Уявіть переговори, де одна зі сторін удає, що зовсім не розуміється на фінансах. Інша сторона може дати підказки, які виявляються цінною інформацією для прийняття рішень. Ваша слабкість, показана вчасно, може стати вашою силою. Ключі до влади. Щоб цей закон працював, важливо дотримуватись кількох правил. Перше. Будьте природними. Ваш образ має бути переконливим. Якщо ви прикидаєтесь наївним, робіть це з гумором або легкою розгубленістю. Друге. Обирайте момент. Цей підхід добре працює, коли на кону великі ставки, і ваш опонент впевнений у своїй перевазі. Третє. Пам'ятайте мету. Ви використовуєте цей прийом не для того, щоб виглядати слабким, а щоб отримати інформацію чи перевагу. Зворотній бік закону. Однак цей закон має свої ризики. Занадто часте використання ролі простака може зіпсувати вашу репутацію. Якщо люди помітять, що це лише гра, вони почнуть вам не довіряти. Ваш образ може перетворитися на слабкість у чужих очах. Ще одна небезпека – недооцінка ваших опонентів. Вони можуть виявитись розумнішими, ніж ви очікуєте, і розкусити ваш план. Або ж вони можуть використати вашу удавну слабкість проти вас. Тож дотримуйтесь цього закону обережно і стратегічно. Не робіть гру занадто явною і завжди майте чіткий план. Пам'ятайте, ваш найсильніший хід – це той, якого ваші суперники не очікують. Здаватись простаком – це не слабкість, а мистецтво.